Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана. Сьогодні в кадрі будуть мої руки і флакони з ароматами, якими я планую користуватися саме цього літа. Почну я з зірки від Mugler Angel Acid Star. Це літнє лімітоване видання, яке пахне фруктами, соковитим ананасом, пом'якшене кокосом, і у базі аромат відчутно звучить впізнаваним ангел. Це творіння Квінтен Біша і Луїс Тернер. В ньому відчувається характер, а і водночас свіжість і фруктовість. Соковитий солодкий мандарин у виконанні Жана Клода Елена для лабораторії Olfattivo. В комбінації з духмяною смородиною, яку я дуже люблю у парфумерії, і ненав'язливим мускусом. Старт дуже об'ємний, аромат дифузний, і він пахне дуже натуралістично в стилі Жана Клода Елена. Влітку сонця забагато не буває, особливо від Fragonard Cœur de Soleil. І аромат також про смородину, але вона в бруньках, пахне ніжно, зелено, терпко, пряно і з кисловатими терпкими цитрусами. Тут є і бергамот, і лайм. Також відчувається вологість квітів, тут є і фрезія, мабуть, навіть і конвалія. Аромат стартує освіжаючим акордом, потім округлюється і починає пахнути навіть деревинно. Акватичний напрямок парфумерії Issey Miyake у мене особисто асоціюється з літньою порою. І аромат для літніх вечорів Soleil Violet. Він незвичайний, тому що в ньому нібито і немає тієї акватичності, в ньому навіть навпаки є характерна пудровість за рахунок ірису і фіалки. Але аромату свіжості та легкості, навіть солодкавої фруктовості, додає груша. Спробувала його і в спеку, і спробувала його в прохолоду, так як він розкривається в спеку, це щось надзвичайне. Дуже мені подобається ця лінійка, і розповідала я вже про магнолію, подобається мені також півонія. І ось новий улюбленець цього року від Issey Miyake буде також моїм активним супутником цього літа. Аромат у стилі другої шкіри створила Наталі Лорсон для Van Cleef енд Arpels Soy First, і він відрізняється разюче від свого флагмана. Зокрема, своїми екзотичними квітами, франжипані, також тут є кремова магнолія, фрезія.
Є легка незначна цитринка в самісінькому старті, згодом аромат округлюється і нібито навіть видозмінюється. Він починає пахнути чимось подібним на доглядові засоби, якими ми користуємося під час прийняття сонячних ванн. І, справді, духмяний, навіть екзотичний, дуже теплий, дуже ніжний, дуже тілесний аромат, яким планую користуватися літніми вечорами. А для бадьорості та свіжості у літню спеку планую користуватися British Bouquet від Atkinson. Трав'янистий, ніби скрипуча чистота в цьому ароматі. Він нібито тонізуючий напій, є в ньому достатня кількість цитрусів, які разом з лавандою дають ефект бульбашковості. Дуже приємний аромат, благородний аромат. У нього визначний шлейф, але він не нав'язливий і аромат викликає зацікавленість. На цей аромат отримувала компліменти, навіть несподівано для себе. І такий собі нібито аромат-інтелігент, який залишає за собою надзвичайно приємний свіжий шлейф. Дуже незвичний вибір на літо, як на мене, але в кінці травня цей аромат полонив моє серце з новою силою. Власне, я його і придбала свого часу у місяці серпні, і це Mon Guerlain від Guerlain. Нещодавно спілкувалася з представником бренду Guerlain, і є інформація, що всі аромати Mon Guerlain будуть перевидані у флакони жандарми. Тобто, якщо є ще бажання і якщо зустрічаєте на полицях класичні флакони, то, мабуть, варто поспішати для того, щоб придбати саме ось в таких флаконах цей аромат. У мене лімітоване видання, і це лавандова ваніль з легкою димністю, тут є боби тонка і тут є духмяна квітковість. Інколи аромат пахне солодко, інколи пудрово. А загалом для мене це дуже атмосферний аромат, і він може навіть створити атмосферу такого затишку у будь-яку пору року. Аромат, який ніби створений для літа. Він пахне усіма пахощами Середземномор'я, Méditerranée від Molinard. Це молекулярно-трав'яниста історія і аромат, який підлаштовується під кліматичні умови. В спеку на сонці він пахне екзотичними квітами. Тут є квітка тіаре, а коли я заходжу у кондиційоване приміщення, тут відкривається його молекулярне серце. Він пахне і пощіпуючою шавлією, він пахне і гіркотою безсмертника, і ніби навіть округлюється завдяки мускусу. Подобається, як він грає, як він розкривається, зокрема на моїй холодній шкірі. Він просто ніби навіть з нею зливається. І подобається мені ловити і вловлювати його різноманітні огранки. Флакон кольору морської хвилі, і аромат пахне морськими хвилями. Costa Azzurra Acqua від Tom Ford. Аромат, який дуже натуралістично передає пахощі морського узбережжя, ніби всі хвойні дерева в одному флаконі. Це ніби гілочки ялівцю, кипарису, сосни впали у море, тривалий час там перебували і просочились солоною водою. І ми згодом почали виловлювати пригоршнями ці гілочки. І коли їх вдихаєш, це суміш просто неперевершена. Мені дуже подобаються хвойні аромати і аромат, який всочив у себе всі пахощі природи і води водночас. Ще один акварельний аромат з назвою Aqua Minim від Le Couvent des Minimes. Це веганський бренд, і для мене це аромат ніби чарівний, тому що одразу в старті він пахне знайомим одеколоном сорок сім одинадцять, потім видозмінюється, і я починаю вловлювати в ньому різнотрав'я. Він пахне і свіжопокошеною травою, яка одразу навіть перетворилась у сіно, і інколи вловлюю акорди ромашки. Дуже атмосферний аромат, він ніби і тихий, але він присутній. І стійкість у аромату, незважаючи на концентрацію одеколон, годин п'ять, і цей аромат вміє здивувати. Наступний аромат також зазначено як одеколон від Atelier Cologne, Клементин Каліфорнія. І в ньому відчутні цитруси, зокрема клементин, також є мандарин. Тут є вже більше зелені, і в ароматі є базилік. Терпко-пряний, тому що тут є ще й перець, тут є ще й аніс, і також тут є ветивер. І я помітила, що ветивер дуже гарно розкривається саме влітку, у спеку, і він додає характерної родзинки і глибини аромату. І стійкість аромату Клементин Каліфорнія цілий робочий день, і вже в базі він інколи навіть звучить злегка замшево. Дуже мені подобається саме влітку, як він звучить, він водночас і освіжає, і тебе нібито збагачує такими духмяними прянощами.
Наступний аромат також пряний і з акордом базиліку. Також тут є велика кількість зелені і цитрусів. Париж Довіль від Шанель, і аромат ніби навіть передає пахощі міста Довіль. Дуже хотіла цей аромат, і ось нарешті він в мене. Дуже красиво він розкривається саме влітку, а власне і в будь-яку пору року він нібито видозмінюється і нібито підлаштовується під середовище, в якому ним користуємось. Для мене це аромат відпочинку, такої спокійної атмосфери, прогулянки містом, з якимись сувенірними магазинами. І, мабуть, незважаючи на зовнішній вигляд, чи то ти в джинсах, чи то ти у вечірній сукні, чи, можливо, в купальнику або в строгому костюмі, ось цей аромат може додати того шарму навіть білій звичайнісінькій футболці. І придивляюсь ще до кількох ароматів з цієї лінійки, які мені припали до смаку, зокрема Париж Веніс, який я одразу не зрозуміла. Буквально нещодавно ходила і знайомилась з цими ароматами, і також новий аромат Комета. І ось зараз два блотери, і аромати я наносила одночасно. І, на жаль, комети майже не лишилось сліду, а одеколон Париж Веніс залишився ще на блотері. Кілька слів про аромат Комета хочу сказати. Для мене це щось середнє між новим ароматом з фіалкою від Ісіміакі і аромату Хеліотроп від Molinard. Я дуже зацікавилась цією новинкою, але коли його потестила, була навіть розчарована. А от аромат, який мене ніколи не розчаровує, це Сади Нілу від Hermès. Не пам'ятаю, чи це третій чи четвертий флакон вже у мене. І для мене це аромат, який освіжає своєю грейпфрутовою яскравістю, своїм соковитим манго, своєю водянистою структурою за рахунок лотосу. Тут є і овочеві акорди, тут є і морква хрумка, і бадилля від помідору, і аромат, який інколи може навіть запудритись. І була навіть здивована, коли в парфумерній піраміді звернула увагу на ладан і корицю. Це аромат просто надзвичайний, найкращий з лінійки садів, на мою думку, і його автор Жан-Клод Елена.
Соковитий духмяний ревінь від інтелектуального бренду Comme des Garçons створив Бертран Дюшафур, і цьому аромату пасує літо. У мене був ревінь від Hermès, його залишилось небагато, і це гідна заміна. Аромати справді подібні з одеколоном від Hermès, але в цьому ароматі більше квітковості. Зокрема, я звернула увагу, тут є і орхідея, і камелія, досить рідкий компонент у парфумерних композиціях, і аромат характерно солодкавий за рахунок ванілі. Тут є ще також соковитий лічі, дуже духмяний аромат, дуже звабливий аромат, я б сказала, і він справді пахне майже натуралістичним ревенем, таким, як я його знаю. Благородні цитруси від Floris. Тут є і лайми, і лимон, і лимонна трава в комбінації з липою, з жасмином і з конвалією, і з легким ненав'язливим мускусом. Дуже гармонійна парфумерна композиція, це унісекс. На моїй шкірі звучить м'яко, злегка цитрусово і дуже благородно. На чоловічій шкірі в ньому відчувається більше цитрусів. Дуже його люблю, і він в мене, власне, з весни переходить зі мною у літо. Саме літній фрукт – інжир Сіндія від ел ем Parfums. І нібито незвичний вибір для літа, ще й флакон чорного кольору, але так красиво, соковито і натуралістично по інжировому він звучить саме у літню спеку. У другу пору року в цьому ароматі я не відчуваю тієї яскравої інжирової краси, як влітку. Це перестиглий фрукт, з якого тече солодкий інжировий сік, і ніби справді я відчуваю і навіть цю ворсисту шкірочку, і ніби навіть листя від інжиру пахне у розрізі. І саме ось це листя, злегка шероховате, дає відтінок шкіри. Аромат дуже спокійний, він ніби навіть заколихує і яскраво пахне інжиром з легкою пудровою шкіряною нотою. Дуже його люблю, особливо влітку, все-таки літо для фруктів найкраща пора. Ще один незвичний вибір для літа – аромат L'Interdit від Givenchy. Останнім часом захопилась парфумерією від Givenchy, і аромату L'Interdit в мене є три версії. Посилання на огляд всіх трьох ароматів я залишу в описі під даним роликом. І це для мене фруктово-ягідний мікс. Хоча тут заявлена лише груша, я ще тут відчуваю і ягоди, І велику кількість білих квітів. Тут є і вершкова тубероза, яку добряче підсолодили, ще й додали ванілі, і аромат, який має в собі ще й характерну м'якість, духмяний, з надзвичайно об'ємним шлейфом, дуже-дуже запашний. І особливо влітку, як ми знаємо, тубероза розкривається якнайкраще. Водяна лілія від Lanvin. Аромат входить до квіткової лінійки і нещодавно вийшов солодкий жасмин, дещо раніше сонячна магнолія і блакитна орхідея, аромат, яким я залюбки користувалась навесні. Дуже спокійний аромат і водночас надзвичайно жіночний. Викликає зацікавленість. Тут, власне, що вказано на обкладинці, тим аромат і пахне. Це квіти водянисті, духмяні, запашні. Тут є також є і жасмин, окрім лілії, і є дещо незначна гірчинка від грейпфруту. Також є соковитий гранат разом з терпкістю, і пудровості аромату додає сандал, власне, за рахунок якого аромат спочатку пахне квітами, фруктами і потім м'якою замшею. Ароматний юдзу від Патрісії де Ніколаї. Це фруктовий шипр, а якщо точніше, цитрусовий шипр. Тут є саме цей фрукт, який вказаний у назві юдзу. Він пахне злегка навіть гіркувато, різкувато, і саме ця цитрусова зелень відчувається в ароматі. Пахне досить натуралістично і є і свіжість від розмарину, від ялівцю, навіть прохолода, і достатня кількість деревини. І в базі аромат починає шелестіти зеленими гілочками пачулі, дуже атмосферна парфумерна композиція з якісних компонентів. А фінальним запашним акордом моєї літньої добірки буде смородина від Miller Harris. Разом з квітами це і листки, і бруньки чорної смородини, які дуже натуралістично відтворені. Також тут і натуралістичні листки помідора, це ніби навіть гілочки помідорні, і квітка герань та троянда, яка майже не відчувається, але аромат характерно гіркуватий, ще й за рахунок бергамоту. І він такий достатньо строгий водночас і освіжаючий. Є в ньому і легкість, і прозорість, і свіжість, і водночас натуралістичність. І якщо ви полюбляєте смородину в парфумерних композиціях, на моїй холодній шкірі смородина дуже вдало розкривається. Полюбила цей аромат також минулим літом, у спеку, і ось зараз він в мене буде чи не фаворитом цього літа, тому що в теплі смородина дуже привабливо розкривається. Саме з цими ароматами я наразі співпадаю настроєм. Бачу, в основному це акватично-зелені, фруктово-ягідні цитрусові аромати. Бажаю всім теплого, лагідного літа і мирного неба над головою усім нам. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!